Засновник фонду, народний депутат України Юрій Дерев'янко, передав команді футболістів Надвірнянської ДЮСШ комплект спортивної форми і відзначив преміями окремих спортсменів. Грошову стипендію у розмірі двох тисяч гривень отримали шестеро школярів, які у дві тисячі дванадцятому – дві тисячі тринадцятому роках стали призерами чемпіонатів України з різних видів спорту. Це надвірнянці Оксана Гуш, чемпіонка та призерка всеукраїнських і міжнародних змагань з дзюдо та самбо, Тетяна Лайщук, учасниця збірної команди України з футболу, і Юрій Яремчук, бронзовий призер всеукраїнських змагань із дзюдо. Делятинці Василь Іваночко, чемпіон України з легкої атлетики, штовхання ядра та бронзовий призер чемпіонату України із метання диску. І Михайло Гаврилюк, чемпіон України з легкої атлетики, метання спису. Нагороду отримала і юна спортсменка із Пасічної Надія Михайлюк, чемпіонка та призерка всеукраїнських і міжнародних турнірів із дзюдо та самбо.
Я дуже радію від того, що в Надвірнянській дитячій юнацькій спортивній школі ми маємо спортсменів, які займають перші, другі, треті місця на чемпіонатах України, на Кубках України, які займають в міжнародних змаганнях так само призові місця. Це надзвичайно важливо підтримати тих дітей, які дуже багато працювали над собою, які досягли дуже високих результатів. А так само одноразовими стипендіями відзначити, підтримати тих тренерів, викладачів, які таких дітей виховали і підготували.
Учениця восьмого класу Надвірнянської школи номер два Тетяна Лайщук займається футболом у Надвірнянській ДЮСШ. Тренери відзначають уміння і талант спортсменки. Сама дівчина каже, що без футболу себе не уявляє.
Знаю головні правила футболу – це є техніка, тактика, психологія і фізика. Я довго тренуюсь і завдячую це своїм тренерам, вони мене вчили. Моя мрія на майбутнє – стати професійною футболісткою.
Футболом у місцевій ДЮСШ займаються двісті п'ятдесят школярів, і хлопці, і дівчата. Недавно вихованці цього закладу здобули третє місце на футбольному чемпіонаті Івано-Франківської області. Саме ця команда в нагороду від Юрія Дерев'янка отримала нову спортивну форму.
Це виглядає, це є команда. Воно зразу виглядає, що є команда. Це воно є сила, це є воно є єдність. Це є дуже добре.
Форма трохи дисциплінує, по-перше. По-друге, колектив стає більш такий боєздатний. Тим більше, що ми накануні зараз завершили, в понеділок-вівторок у нас завершився чемпіонат області серед спортивних шкіл, де їх є більше п'ятдесяти по футболу. То наша вікова група, молодша вікова група зайняла третє місце після приватних, там Ніка приватний і Прикарпаття. Так що ми з медалями повернулися.
Директор та вихованці Надвірнянської ДЮСШ з нетерпінням чекають на завершення будівництва спортивного манежу, який їм дуже необхідний. Коштом благодійного фонду виготовили проектно-кошторисну документацію на реконструкцію цієї споруди. Фінансування робіт має розпочатися цього року. Народний депутат контролює хід реалізації проекту.